Христос народився, славімо Христа! Дякую Богу і особисто вам за те, що ви дивитесь цей випуск передачі «Мир вам». Хай мир Божий буде в вашому серці, вашій сім'ї і всій нашій Україні. А цей випуск ми адресуємо тим людям, які хочуть щось змінити в своєму житті і змінити на краще. Залишайтеся з нами, дивіться і слухайте передачу «Мир вам». Дорогі брати і сестри, пані та панове, прошу знайомитись з нашим гостем Ярослав Петраш, диякон, молодіжний служитель однієї з християнських церков міста Бурштина. А наша тема – наші цінності.
Дуже приємно бути сьогодні в цій студії, і я радий, що ви запросили мене сюди. І справді важлива і досить вагома ця тема цінності. Я б хотів, щоб ми разом пороздумували над уривком Святого Писання із Дії святих апостолів, 3 розділ із 1 по 10 вірші. І тут ми читаємо такі слова. «А Петро та Іван на 9 годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротях храму, що красними звались, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж із Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивися на нас». А той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа Назарянина устань і ходи». І, узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги і суглобці його. І, зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи і хвалячи Бога. А народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив. І пізнали його, що це той, що в прекрасних воротях храму сидів, ради милостині. І вони переповнились жахом та подивом із того, що сталося йому.
Отже, ми, Ярославе, говоримо сьогодні про цінності. Людей різні цінності бувають. Людей, які живуть в різних культурах, різні цінності. Які живуть в різних країнах, там теж різні цінності. Які цінності були в цього чоловіка, який сидів хворий, кривий біля цих красних воріт, або по-іншому можна сказати, гарних воріт, так? Прекрасних воріт, красивих воріт.
Безперечно, ми дивимося на цього чоловіка і все, що в нас відчуває, можливо, його опис, це таке, можливо, жаль, справді жаль цю людину, яка навіть сама не могла просуватися, але вона була ущемлена в своїх таких можливостях фізичних, і її справді тільки все, що могли, це принести і сказати, чи поставити її, і вона все, що могла, це вона просила, тому що хотіла жити, хотіла їсти, хотіла просто мати якісь засоби для існування.
Ця людина, так.
Що було для неї цінним в той час? Я думаю, життя, я думаю, те, що їй давали, це, можливо, ставило вагому причину, щоб жити далі, щоб мати якісь засоби для існування, тому що інакше, якщо їй нічого не кинули, вона, можливо, на другий день не має що їсти.
Ну і слід нагадати, що не було такого соціального захисту, який люди мають сьогодні, чи в нашій країні, чи в інших країнах.
Звичайно.
І хоч у нас і мають соціальний захист, все рівно того не вистачає, багато людей з тих чи інших причин, з тих чи інших міркувань ідуть просити.
Безперечно, ця людина не була ніяк соціально захищена, і так чи інакше вона просто все, що в неї виходило, це просити милостині. Хоча в той самий час ми розуміємо, що будова чи цей храм, грандіозний, великий храм, перед буквально подвір'ям якого вона це робила, був справді великою спорудою, великим місцем, де збиралося досить багато відомих, таких популярних людей в тому суспільстві. І вони так само ходили, збирались туди для того, щоб прославляти Бога. І я знаю і впевнений, що вони знали і могли їй допомогти значно більше. Але ця людина, скоріш за все, що вона просто не розуміла, в чому, хто і в чому ще може бути її допомога. Вона сподівалася виключно на фінанси, виключно на це, що їй подадуть.
Сьогодні часто десь в соціальних мережах можна побачити і з нагоди поздоровлення з Новим роком і так далі. І часто бажають всього там дуже багато, але люди інколи просто відповідають таким скромним. Головне, щоб здоров'я було, так? Головне, щоб життя і далі було, а все решта все добавиться. Звичайно, що можна зосередити свою увагу тільки на цьому, але ми часто, можливо, і не бачимо грандіозніше. І нещодавно були свята і народження Ісуса Христа, і ми розуміємо, що народився Бог в тілі, прийшов на цю грішну землю. І в нього одного варто попросити тих вагомих цінностей, справжніх цінностей, живих цінностей.
Отже, для цього чоловіка, який був хворим до того часу, як його Бог зцілив через апостолів, цінність була це здоров'я, він хотів цього так, але він цього не просив ні в кого, тому що йому навіть це в голову не приходило, що можна цього просити.
Так,
Але цінність мало те, що йому давали.
звичайно.
Милостинь. Для нього це було милостинь, як прожити цей день, як далі існувати. А які цінності були в учнів Ісуса Христа, в апостолів Ісуса Христа, в даному випадку Петра і Івана? Вони сказали, що ми грошей не маємо, так? Це були перші слова.
Якщо ми досліджуємо Біблію і ми бачимо з самого початку, коли Ісус Христос покликав їх за собою, вони, хто де був, хтось, можливо, міняв гроші, хтось ще іншим займався, хтось просто полоскав неода, сітки в морі і займався скромним таким бізнесом для того так само, щоб жити, щоб мати, заробляти і так далі, щоб мати на життя. І коли Христос їх покликав, знаєте, це було щось, переломним моментом в їхньому житті. Їм варто було це все залишити, це все відсунути на задній план, але просто зосередити всю свою увагу і весь зміст свого життя бачити тільки з Ісусом Христом. І саме це вони й зробили. І ми на сторінках Євангелій ми бачимо про те, що ніхто із них ніколи про це не пожалів. Але їм справді було цікаво ходити за Христом. Вони були свідками таких великих подій, бачили на свої власні очі вздоровлення, зцілення, коли люди отримували зір, повертався слух, багато прокажених зцілялися. І справді це було для них щось неймовірно прекрасним і грандіозним. Які в них були цінності, ми можемо справді із цього, що ми знаємо, зробити для себе, що вони цінували Ісуса Христа саме перше. Вони бачили в ньому своє життя, буквально. І це для них було самою більшою цінністю. Куди вони йшли в той самий момент? Вони йшли для того, щоб всі разом бути в спільності, щоб так само разом із іншими людьми, які повірили Ісусу Христу, поклонятись Йому, прославляти Його, дякувати Йому за ці дні, за ці хвилини, за цей весь час, за те добро, яке Він для них зробив, тому що Він реально змінив їхнє життя. І це для них було надзвичайно великою цінністю. І коли цей чоловік, який мав надію, цей, який просив, і він каже: дайте, будь ласка, не пройдіть мимо, допоможіть мені. Мені потрібно прожити цей день. І ми читаємо в 4 вірші, що Петро ж із Іваном поглянув на нього і сказав: подивися на нас. Так, справді, вони хотіли показати йому те, що вони йдуть поклонятися в храм, вони не йдуть десь на ринок тратити якісь гроші. Але він каже, що ти бачиш в нас, простих людей, звичайних людей, людей, які йдуть просто поклонятися Богові. Але як він і в той самий момент цей чоловік дивиться на них, та, сподіваючись щось дістати від них, 5-й вірш. Навіть в цей самий момент, коли він дивився на них, він не бачив якоїсь реальної зміни ще в той самий момент. Він ще досі намагається отримати якусь матеріальну допомогу. Але Петро та Іван, ми бачимо, дали йому щось неймовірно більше і краще.
Цікаво, Ярослав, що коли Ісус Христос був на землі, Він теж кудись ішов, кудись спішив. Або в храм, або з храму, або з одного міста в інше місто, чи з міста в село, чи з села в місто, з однієї області Палестини в іншу область. І він часто зупинявся біля простих людей.
Звичайно.
Зупинявся біля, ти вже згадував, там незрячих людей, біля сліпого Вартимея зупинився, біля кровоточивої жінки там зупинявся, вірніше, вона там до нього торкалася, він зупинився.
Так. Так, так, так.
Тобто Христос мав час на простих людей, мав час на поодиноких людей. І так само учні, які навчилися від Ісуса Христа, вони не пройшли повз цього нещасного чоловіка.
Мимо. Звичайно.
Вони не просто там взяли щось там кинули йому. Може би вони могли знайти, так? Але вони сказали, що цих цінностей, на які ти очікуєш, ми не маємо.
Так, так.
Срібло і золото ми не маємо. Але є щось набагато важливіше в цьому житті, ніж срібло і золото.
Звичайно.
Обов'язково. Це Ісус Христос. Як я вже сказав, це особливі, особисті, близькі взаємини з Ісусом Христом. Це мали апостол Петро, це мали Іван, це мали учні Ісуса Христа, це мали всі послідовники, які повірили в Нього і йшли за Ним. Вони мали Його і ці стосунки із Ним. Це було найважливішою, найбільшою, найпрекраснішою цінністю для них в той самий час.
В чому полягала зміна життя оцього чоловіка, що сидів біля воріт?
Ну, ми коли бачимо спочатку, ми бачимо просто жаль і жах, трагедію. Тому що це, можливо, не описано так, як я вам зараз кажу, але це було так. І якщо поспілкуватися із людьми такими, які справді з обмеженими фізичними можливостями, ми, жаль, дуже мало побачимо там посмішок, справжньої радості, справжнього щастя. Але коли ми дивимося з 8-го вірша, так, що відбулося і що змінилося наглядно, так, навіть в фізичному рівні, так, що вони побачили і побачили усі інші. Ми бачимо, зірвався, він устав і ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи і підскакуючи, і хвалячи Бога. Ми знаємо, що такі люди, вони були ущемлені в тому. Вони навіть, як ми кажуть деякі дослідники, що вони навіть не могли увійти в храм. Але ми бачимо тут, повністю змінилося все його життя. Він устав, він ходив, він підскакував, він хвалив Бога, і це все принесло йому звичайна зустріч не стільки навіть із учнями Ісуса Христа, як з самим Ісусом Христом.
Ну, цікаво і важливо, що цей чоловік не побіг десь на базар <laughs> чи десь до рідні, а він пішов у храм.
Так,
В храм, щоб прославити Бога. Часто нам Бог щось дає добре, так? Дає здоров'я, дає якісь успіхи. І ми не завжди йдемо в те місце, де можна прославити Бога.
звичайно.
Так? Не йдемо до Бога, а інколи просто навіть людям навіть нікому не кажемо, ні Богу, ні людям, що от Бог зробив це для мене. А це от урок цього чоловіка, що зробив нам Господь добро, треба прославити Бога.
Так, і його також і впізнали. Каже, це той, що в прекрасних воротях храму сидів, ради милості. Да, і це спонукало всіх оточуючих на жах, подив. Дійсно, вони здивувалися відверто і також могли б подякувати і прославити Бога, що дійсно Він це зробив, таке велике чудо в його житті.
От, Ярослав, на твою думку, змінилися цінності в цього чоловіка?
Я більше ніж впевнений, тому що
І з чого це можна побачити?
І з того, що він уже навіть не дивився назад, там, де залишились його, можливо, вже зароблені гроші, де залишився його візок чи це місце, яке роками було його, так, він навіть там не оглянувся, навіть, ну, такого чисто дивлячись по історії.
Угу.
Але він побіг у храм, побіг прославляти Бога, побіг радіти, і цим самим люди дивувалися. Дивувалися не з того, як він стрибає, дивувалися не з того, що вони там його знали таким, а тепер знають таким, а з того, наскільки він радісно хвалить і славить Бога, наскільки щиро, наскільки відверто, дивувалися його посмішці, вони ж, можливо, і ніколи його таким не бачили. І вони впізнали його по-новому, та? Кажуть, та це ж цей самий чоловік. Я думаю, що ніхто із тих людей, які були в храмі, вже так просто в цей день не вертався додому. Вони всі говорили про те, що бачили, про це велике чудо.
І він прославив Бога, як ми вже говорили. Які ми можемо зробити висновки з сьогоднішнього біблійного тексту або уроки для себе, для наших глядачів?
Уроки для себе, знаєте, часто люди говорять, що я не змінюсь, я ніколи не можу помінятись. В соцмережах часто такий, як був, такий і залишуся, я ніколи нічого не поміняюсь. І цей чоловік так само, можливо, дивився на своє життя і так само казав, та зміни, подивіться на мене, що я можу зробити? <laughs> Хто може мене змінити? Що ще може змінитись чи статись такого в моєму житті, щоб реально я почав жити просто, а не існувати? І ми бачимо, що Ісус Христос це зробив в його житті. Кардинально помінялося його ставлення до інших, я вірю, і ставлення взагалі до життя, до Бога. Можливо, колись він і десь щось і сказав, але ми цього не читаємо. Але так само він славив і хвалив Бога, поклонявся йому, радів життю.
Дякую, Ярослав, за те, що ми могли разом з тобою пороздумати над Словом Божим. Хто хоче знати більше, хай читає Новий заповіт, Старий заповіт і пізнає волю Божу. Воля, яка міняє людей. Бог міняє людей. І найголовніше, що Він міняє серце людини. Можна жити по-іншому.
І ще важливо, хотів сказати, дуже важливо в житті кожної людини, неважливо, чи християнин, чи, можливо, іншу якусь релігію людина сповідує, але важливо те переоцінка. Знаєте, коли людина рибак, та, і вона весь час присвячує себе ловлі риби, і потім після цього каже, та що таке рибалка? Для мене це нічого. Ну, ми розуміємо, в чому її цінності. Чи людина, яка весь час, сімейна людина, яка весь час на роботі і приділяє 15 годин чи 18 годин роботі, і потім каже, та це, ну, це просто хліб, та? Ні, це досить помилково так думати, тому що це є основною цінністю цієї людини насправді. Просто важливо, які кроки зупинитись, та, переоцінити. І важливо в цьому новому році, 2016-му, почати, можливо, жити краще, жити якось змінене, змінити своє життя і свої цінності.
Завершуючи наш випуск, хочу сказати, що ви можете нам зателефонувати на номер 098 92 57 061. Ще раз, 098 92 57 061 або 050 24 15 713, 050 24 15 713. Телефонуйте і діліться своїми враженнями. Христос народився, славімо Христа!